Всім привіт! Ви на каналі Сільське життя. Назар до нас приїхав. Тут трошечки він лагодить свій велосипедик. Він швидко їхав, і в нього цепка злізла. Ну він молодець, не розстроївся. Він сам може все зробити. Що, вже поїхав, да? <laughs> Ну, молодець, Назар. Вже їде, да? Ось так. А у нас тут стірка сьогодні і...
Я навчився їхати нажати на тисячу.
Да. Молодець, пом- помаленько. Сьогодні збирали персик. Це вже зачистка була. Його називають нектарин. Ну, такий без ворса персик, лисий. Я укладаю, хочу, щоб він трошки постояв. Будемо гризти. Він такий мілесенький, але дуже смачний. Будемо гризти. Погодка сьогодні вранці була така, як потрібно влітку. А зараз так добре, прохолодно. Вітерець дує, пташечки співають. Красота. Так, все. Поклала. Цей треба буде ще передивитися і покласти. А тут у нас дві посилочки. Одна вже упакована, тут ми персичок склали, і друга ось це для Віки. Такі уклали. Ну і там так само то будемо відправляти Денису. Теж персички він хай покушає.
Ага.
Да, Назарчику. Козочки наші пасуться. Скоро-скоро вже прийдуть. Дивіться, який гарний виноград уже спіліє. Скоро будемо виноградик пробувати. Хочу подивитися, що роблять каченятка. Може, їм насипати треба, щоб вони покушали. Вони так добре стали їсти, такий апетит у них. Поки йшла, знайшла два персика. Гарненьких таких в саду. Цей, правда, трошки вже згнив, а цей нормальний. Ось. Ну, цей я, мабуть, кину каченяткам.
Ось тут вони. Що ви тут робите, мої хороші?
Ня.
Ой, <laughs> покоти.
Катимся, катимся.
Так, давай зловлю. Треба буде оцю. Назар, Назар, іди до мене.
Катися. А.
Ану, ти персик цей ми будемо їсти, а той ти підкладеш. Давай я піднімлю, а ти туди підкладеш.
Ну давай.
Давай.
А, туда?
Да, клади.
До них?
Да. Отак, все, закриваємо. Все.
Все, персик там.
А тепер, да, тепер йдемо в ту сторону, хай вони біжать, персик їдять. Їли кавунчик, всі огризочки їм.
Угу.
Вони таке люблять. Вон там залишилися тільки шматочки. А ну, хто перший персик буде їсти? Не бачить. Отам між ними гусачки, гусочки. Вони видно, серед них видно. Найбільшенькі такі. Вони високі. І гусачок, який у нас є дикий, коли чує, як вони співають, то сюди так рветься, хоче біля них ходити. О, собачка. Тільки що собака якась забігла, Назар позакривав. Назар, треба буде відкрити, бо козочки не зайдуть. Отак, вітер здув <laughs> твої барикади. Е, можеш забирати. Назар, <clears throat> Назар, можеш уже забрати, бо зараз козички будуть йти. Ти чуєш мене? Можеш забрати вже, отак. Все, забирай, відкрий там. Відкрий, щоб козички могли зайти. Отак. І гнала курочку собака, і десь туди побігла курочка. Десь зараз сидить в дровах. Вийшла, я не знаю, як вона вийшла, та курочка. У нас кури закриті, ми їх не випускаємо. Іноді я пускаю, щоб вони там травичку пощипали, але коли я тут знаходжуся, то тоді дивлюся за ними. А коли мене немає, то я просто так не пускаю. Кабачок такий гарненький тут росте, набирає ось. Ми його залили добре. Ось, дивлюся, оцей набирає добре. Отут ще є один. Якраз щось приготуємо. Дуже любимо е, такий прижарений з яйцем кабачок. А ще, якщо не багато кабачка, то робимо з картоплею. Також дуже смачно. Сонечко вже сідає. Зараз восьма година.
Ось покажу вам вулицю нашу. Там Назар літає. Отак, Назар. <laughs> Поїдь, подивись, козочки не йдуть ще? Отак туди, в ту вуличку. А я почекаю. Ми пасемо їх вранці і ввечері, а вдень вони лежать. Вчора вранці ми вибирали персик, і була можливість козичок побути вдома вранці. Олег їм насипав зерна, насипав, поклав кукурудзи сушеної. Ось тут у нас кукурудза, вон там. І вони так добре поїли, що коли в обід прийшли їх пасти, вони просто лежали. Оце вранці вони наїдаються і все, в обід вони відпочивають. Водичку попили, собі відпочивають. І ввечері десь годин п'ять ми доїмо їх і знову випускаємо. Так і не знайшов ніхто там персик, а ні, хтось є там. Хтось пробує щипати. Здрасте. Хтось уже щипає. Якесь каченятко. У нас каченята, ми їх тримаємо вперше. У нас ніколи не було каченят. Олега були каченята, і вони тримали. А ми не тримали. Ну, такі вони хорошенькі, ростуть. Я е, слухала, що їм треба дуже хороша їжа, е, багато трави. Якщо нема трави так багато, то треба додавати у їжу вітаміни, особливо мікроелементи, з мікроелементів цинк. Інакше при нестачі вони... Назар, не йдуть? Да? Добре, будемо чекати. То як не вистачає цинку, вони один одного щипають, розкльовують. То будемо контролювати цей момент, щоб такого не було. Гусенятка теж такі підросли. А, я вам не показала, там у нас є і ще гусенятка, трошки старші. Там вони ховаються постійно. Ходять з качечкою.
Вже такі дорослі, кажу Олегові, може вже їх випускати до курочок, хай ходять там. Він каже, ні, не будемо спішити, поки хай будуть тут. Треба буде нарвати їм травички, а потім уже будемо разом їх з'єднувати. Бо зараз, бачите, як то собаки бігають, то ще щось. То у клітці набагато безпечніше їм буде, ніж ходити, поки підростуть. Ну що, друзі, дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Дякую за коментарі. До зустрічі у слідуючому відео.